Жінки, мир, безпека. Під такою назвою у Тернополі відбувся перший громадський форум, приурочений двадцятип'ятиліттю з часу заснування громадської організації Асоціації жінок України, однієї з перших на Тернопільщині жіночих правозахисних організацій.
Завдання і виклики, які сьогодні стоять перед українським рухом, перед жіночими організаціями, вони є надзвичайно складними і серйозними. Тому ми обрали формат нашого урочистого дійства як громадський форум «Жінки, мир, безпека». Сьогодні левова частка безпекових питань має стосуватися саме жінок, адже вони зазвичай найбільше стають жертвами саме цієї війни.
До форуму долучилися більше тридцяти жінок. Це тернопільські громадські діячки, волонтерки, науковиці, депутатки, медійниці, підприємиці та мисткині. Жінки обговорили проблеми розвитку жіночого підприємництва під час війни, посилення ролі жінок у політичних та миротворчих процесах, жіноче лідерство в системі роботи органів місцевого самоврядування та територіальної організації влади.
Вважаю, що сьогодні, в час такої великої війни, страшної в Україні, жінки мають об'єднуватися для того, щоб конструктивно діяти, ефективно приймати рішення, а також, звичайно, допомагати всяко Збройним силам України, родинам загиблих, родинам військовослужбовців.
Відвідала форум та доєдналася до обговорення активних проблем, з якими зараз стикаються жінки, і перша голова правління Асоціації жінок України Галина Решетник.
Ми дійсно дуже потужно почали і працювали з багатьма іншими громадськими організаціями, і не тільки в Тернополі, але й з Києва, Вінниці, Хмельницький, Львів. Мені навіть зараз складно, як то би перелічити ту всю нашу діяльність.
Олеся Капуш, голова управління спілки жінок Тернопільщини та членкиня правління спілки жінок України, розповідає, що вже тривалий час їхня організація співпрацює із Асоціацією жінок України і завдання сьогодні у них спільні.
Наша єдина важлива ціль на сьогодні – якомога швидше приблизити нашу перемогу. Кожна жінка, будучи в нашій громадській організації чи поза нею, мається на увазі в Тернопільській області, працює над тим, щоб перемога і мир прийшли якнайшвидше.
Останнім часом в Україні все рідше виникають суперечки про роль жінки в суспільстві, її соціальне становище і покликання, бо жінки довели, що пліч-опліч із чоловіками на рівних можуть і працювати, і воювати, і разом наближати перемогу. Учасниці заходу вирішили провести наступний форум у травні і присвятити його Дню матері. Планують на другому громадському форумі «Жінки. Мир. Безпека» обговорити проблемні питання материнства та демографічної кризи в Україні.